Пройшло життя, не варт було і труду.
Вона чорни
Лише образи наберешся вщерть.
дівки чарівни,
Останні дні вже якось перебуду, та вже й кінець, переночую в смерть.
котра дівчина чорні брови має, котра дівчина чари добре знає.
А що в житті потрібно ще мені? Отбути всі ці клопоти земні, оці останні клопоти отбудь, іти туди, куди мене ведуть, аби отбути, все уже отбути, і щоб не бути, щоб уже не бути. Три дні давали на розмисл мені, а нащо вже тим смертникам три дні, чи їх уже тримає що на світі? Це наче привид взяти на ланцюг, щось наче там вовтузиться в лахмітті. Це ж скільки тут сиділо волоцюг, злодіїв різних, теж чекали страти. Мабуть, їм не хотілося вмирати. Що ж, ви вже відбули своє. Щасливці, хто б не були, а ви вже відбули. Це ж, певно, тут сиділи і убивці. Збудована ж в'язниця ще коли, аж ось, де прихилю я свою втому за стільки днів, за стільки довгих літ. Чи тут змінили хоч оцю солому, чи кинули хоч свіжий околіт? А втім, яка мені уже різниця? Я теж убивця. Я убила Гриця, оце ж за те мені й заплата. Із кам'яних мурів кам'яна хата, старий кожух, солома, постелюсь. Хоч так полежу, в пітьму подивлюсь, а я заснула. Господи, заснула! Солодким сном уперше за всі дні. Та так заснула, наче потонула. Ще щось хороше й снилося мені. Прокинулась, ніяк не розберуся, чого я тут.